Як у Коломойського забирали два ключові енергетичні активи? Чи вдасться державі встановити контроль над Укрнафтою та Укртатнафтою? Та чи вплине якось на наше з вами життя націоналізація цих активів? Відповіді саме на ці запитання ви і дізнаєтеся сьогодні у новому випуску новин Енергетичного фронту. Вітаю вас! Мене звати Андрій Жупанин і ви дивитеся новини Енергетичного фронту. На своєму ютуб-каналі я регулярно розповідаю про найбільш цікаві події з життя української енергетики та відповідаю на найскладніші запитання моїх глядачів. сьомого листопада український інформаційний простір вибухнув від найбільш несподіваної новини за останні кілька місяців. В державну власність були передані акції п'ятьох великих підприємств – Укрнафти, Укртатнафти, Мотор Січі, Запоріжтрансформатора та АвтоКрАЗу. За оцінками експертів, загальна довоєнна вартість цих активів складає понад два мільярди доларів. Найбільш значимими серед них є, безумовно, Укрнафта та Укртатнафта, контроль в яких донедавна зберігав відомий український олігарх Ігор Коломойський. Чим займаються Укрнафта та Укртатнафта? Чому держава вирішила відібрати цей бізнес у олігарха? Та чи має Коломойський шанс повернути собі ці активи? Давайте розбиратися разом. Укрнафта є найбільшою нафтовидобувною компанією України, яка видобуває понад вісімдесят шість відсотків від всього обсягу видобутку нафти в нашій державі. Окрім цього, компанія також займається видобутком газового конденсату та природного газу. По об'ємам видобутку останнього вона впевнено входить в топ п'ять найбільших газовидобувних компаній України. Компанія була заснована в далекому тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році з метою забезпечення видобутку нафти в Україні. В лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року державне підприємство «Виробниче об'єднання «Укрнафта» було перетворено у відкрите акціонерне товариство, що відкрило двері до його корпоратизації. Цим і вирішив скористатися Ігор Коломойський. До дві тисячі восьмого року його структури сконцентрували в своїх руках сорок два відсотки акцій Укрнафти, що й забезпечило їм блокуючий вплив у роботі підприємства та змусило державу рахуватися з інтересами олігарха. Власне, з цього часу і почалася боротьба за контроль над Укрнафтою між державою та Коломойським. І хоча юридично більшість акцій Укрнафти належали державному Нафтогазу, через особливості законодавства про акціонерні товариства жодне важливе рішення в житті компанії не могло обійтися без голосів Коломойського. Останній використовував цей важіль для просування своїх інтересів та призначення своїх людей. Історичним стало двадцять п'яте січня дві тисячі десятого року, коли між Нафтогазом та структурами олігарха було укладено корпоративну угоду.
згідно якої за Нафтогазом було закріплено шість членів правління, тоді як Коломойському було віддано право призначати п'ятьох членів правління та, увага, голову правління. При цьому кворум для прийняття рішень у правлінні був вісім голосів, тобто без голосів Коломойського правління функціонувати не могло. Спроба держави відновити контроль над Укрнафтою сталася на початку дві тисячі шістнадцятого року. Тоді Верховна Рада України прийняла закон, за яким для управління акціонерними товариствами стало достатньо п'ятдесят відсотків плюс одна акція. Цей закон ще назвали законом Укрнафти, оскільки сподівалися, що саме він дасть змогу Нафтогазу як власнику більшості акцій компанії посунути Коломойського від управління цією компанією. Однак, на жаль, сталося не так, як гадалося. Управляти компанією надалі продовжував менеджмент Коломойського. В свою чергу Нафтогаз просто перестав платити за газ, який він відбирав у Укрнафти, а остання, в свою чергу, перестала платити податки до державного бюджету. Друзі, не забудьте підписатися на мій YouTube канал та натиснути дзвіночок для того, щоб сповіщення про нові випуски приходили вам першими. Буду також вдячний, якщо поширите цей випуск серед своїх друзів та знайомих. Уже з обранням Володимира Зеленського президентом України у Нафтогазі почали напрацьовувати рішення проблеми з некерованою Укрнафтою. Найбільш робочим варіантом стала ідея розподілу бізнесу та припинення будь-яких відносин з Ігорем Коломойським. Очікувалося, що бізнес з нафтовидобутку буде виділений в окрему компанію, одноособовим власником якої стане український олігарх, а бізнес Укрнафти з видобутку природного газу та газового конденсату відійде до Нафтогазу. Першим кроком для реалізації цих планів мало стати очищення Нафтогазу та Укрнафти від взаємних боргів. За активного лобізму з боку Нафтогазу в грудні дві тисячі двадцятого року Верховна Рада України прийняла відповідний закон. Нафтогаз отримав кошти з державного бюджету, які він направив на розрахунок по боргам за відібраний природний газ у Укрнафти, яка в свою чергу використала їх для виплати заборгованості по несплаченим до державного бюджету податкам. Війна посунула плани розподілу бізнесу Укрнафти між Нафтогазом та Ігорем Коломойським, а потім наступило шосте листопада. шостого листопада на підставі закону про передачу майна в умовах воєнного стану відбулося примусове відчуження акцій Укрнафти, що належали структурам Ігоря Коломойського, на користь держави. Про це рішення вже наступного дня заявив голова Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов. Вилучені активи набули статусу військового майна, управління ними передано Міністерству оборони. Таким чином держава скористалася правом вилучати приватну власність під час воєнного стану.
Логіку передачі акцій Ігоря Коломойського Укрнафті на користь державі пояснюють не бажанням позбавити його одного з найцінніших енергетичних активів, а необхідністю забезпечити постійне постачання пального для потреб Збройних сил України. Саме для цілей переробки нафти держава забрала в Коломойського ще одне підприємство, яке володіє найбільшим нафтопереробним заводом України – Кременчуцьким ен пе зе. Історія набуття Ігорем Коломойським контролю над Укртатнафтою, яка є власником Кременчуцького нафтопереробного заводу, дуже схожа з історією, що склалася навколо Укрнафти, з єдиною серйозною відмінністю. У Укртатнафті українському олігарху разом з його бізнес-партнером Геннадієм Боголюбовим вдалося зосередити в своїх руках шістдесят відсотків акцій, що дало їм можливість повністю контролювати роботу заводу. Однак, якщо війна майже не зачепила бізнес Укрнафти, вона практично зупинила роботу Кременчуцького ен пе зе. Ще у квітні та травні після серії ракетних обстрілів завод заявив про неможливість продовжувати свою роботу через сильні руйнації. Чи є у держави план відновити його роботу, поки невідомо. Та чи зможе держава нарешті на цей раз отримати не лише юридичний, а й фактичний контроль над Укрнафтою та Укртатнафтою? На прикладі Укрнафти поки все виглядає дуже оптимістично. Акції компаній, що належали структурам українського олігарха, вже перейшли у власність держави. Минулого тижня держава, будучи тепер основним акціонером Укрнафти, прийняла рішення про зміну складу наглядової ради. До її складу війшли шість людей, всі так чи інакше пов'язані з Кабінетом міністрів України. Наступним рішенням було змінено голову правління Укрнафти. Виглядає так, що через майже двадцять років спільного, а по факту одноособового управління Коломойським, Укрнафта знову може вважатися державною компанією. Проте радіти, як на мене, ще зарано. Згідно з положеннями закону про передачу майна в умовах воєнного стану, держава, здійснюючи вилучення майна з приватної власності, повинна скласти акт оцінки такого майна та або повернути це майно після закінчення воєнного стану, або ж компенсувати колишнім власникам його вартість впродовж п'яти років по завершенню війни. Очевидно, що протистояння між державою та Коломойським стосовно Укрнафти та Укртатнафти ще далеко від свого завершення. Напишіть мені в коментарях, чи підтримуєте ви націоналізацію цих двох великих енергетичних активів та чи, на вашу думку, Коломойському вдасться якимось чином зберегти вплив на їх діяльність. Друзі, дякую за те, що додивилися цей випуск до кінця. Буду вам вдячний, якщо підпишетеся на мій YouTube канал та поширите цей випуск серед своїх друзів та знайомих, щоб якомога більше людей дізналося про успішне протистояння держави з Ігорем Коломойським. Дякую вам та до зустрічі у нових відео.